Українців сколихнула новина, що відбувається в двісті одинадцятій бригаді, як там катують, б'ють і прив'язують до хрестів, вимагаючи грошей. І все це кришується. Вже і листи направили, вже перевірку направили, вже вроді би по судам там збираються тягати, чи вже тягають. Боже, всі так спохватилися, що це просто жесть. А я скажу так, що це масово так знущаються з військових. Їх катують, їх вбивають, з них вимагають грошей і так далі. А Побережнюк і Пастух просто-напросто десь щось не так зробили, і їх потрібно було ліквідувати. І отак от їх зачистили, розказали про їхні е, злодіяння. От і все. Наступний, хто з ними не поділиться, з вишестоящими, тих так само чекає разоблачення. І, звичайно, що ця справа десь через місяць замнеться, поки всі забудуться. А хлопців як катували, як вбивали, так і будуть далі вбивати. Скільки безвісті пропавших. А, ви знаєте, я от дивлюся, в нас Т Ц К і поліція, вони ахуєнні щейки, вони знаходять всіх ухилянтів. Так, сука, тоді ж їх відправити на нуль, і хай там шукають безвісті пропавших. Та вони, блядь, там в секунду всіх познаходять. Не там, не там вони знаходяться. Те, що відбувається в Україні, це геноцид. Це концтабір зеленого. І я вам скажу так, що коли він їздить за кордон і розказує, що дайте, дайте гроші, дайте зброї, люди готові терпіти, люди все, вони класно живуть, ну готові терпіти без світла, без цього, ліж би до кордонів дев'яносто першого. Я вам скажу так, що там люди, коли дізнаються деякі подробиці того, як ми живемо, вони ахіревші, вони в це навіть повірити не можуть. Тому що так вони думають, що ми тут класно живемо, вони платять податки і нас фінансують, а ми якби, ну, у нас все класно. Вони навіть не розуміють, що тут відбувається, який геноцид. Тому, люди, коли ви бачите отакі от відео звірства, розповсюджуйте, нехай бачить вся країна, що зараз е, всередині Європи робиться геноцид українського народу. Ну, а ви напишіть в коментарях, чого сотні тисяч хлопців е, терплять таке відношення до себе від цих підарасів і бачать, як на їхніх очах знищують їхніх побратимів саме такі командири.